Вітаю вас, малята! Це я, Цвітарінька. Я поспішаю до бабусі Ганни на подвір'я. У неї можна знайти дуже багато різних зерняток. Ой, погляньте, що це? Так, це пір'ячко. А пір'ячко яке? Воно кольорове. Діти, як ви гадаєте, кому належить це пір'ячко? Пташці. А що за пташка його загубила? Може, ми усі разом пошукаємо господаря цього пір'ячка? Давайте подуємо на нього, і воно покаже нам шлях, в яку сторону йти та господаря знайти. Лети, пір'ячко. Погляньте, куди нас привело пір'ячко? Ми з вами на пташиному подвір'ї. А кого ми з вами бачимо? Так, це свійські птахи, тому що вони живуть поряд з людиною. Людина про них піклується. Назвіть птахів, на яких вказує стрілочка. Так, це тато півень, мама курка та маленькі курчата. А це тато індик, мама індичка та маленькі індичата. А зараз стрілочка на кого вказує? Так, це мама качка, тато качур і маленьке каченятко. А що це за птахи? Це тато гусак, мама гуска та маленьке гусеня.
Раз зустрілися курчата. Пі-пі-пі, пі-пі-пі. А за ними каченята. Кря-кря-кря, кря-кря-кря. Потім стрілись гуски. Га-га-га, га-га-га. І поважні індики. Бул-бул-бул, бул-бул-бул. Ось і півники зустрілись. Кукаріку! Зразу і побилися. Молодці, малята.
Малята, а ви вже здогадались, чиє це пірячко? Ні? Тоді давайте загадки відгадаємо. Уважно розглянемо птахів, може, знайдемо господаря цього пір'ячка.
І шипить він, і гелгоче, каже, що вкусити хоче. Довгу шию витягає і немовби промовляє. Як вкушу, то буде знак. Я сердитий птах. Вірно, гусак. В неї ноги, наче ласти, дзьоб плескатий, червонястий, кря-кря-кря пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви згадали цю басячку? Хто це, діти? Звісно, це качка. Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, борідка, пір'я. А як сяде у гніздечко, нам знесе вона яєчко. Звісно, це курка. Хто сердитий спозаранку на подвір'я біля ганку? Ой, булди, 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 з півнем свариться. Індик. На дворі і на току скрізь луна. Кукуріку. Гордо птах цей походжає, дуже пишний хвостик має, шпори, гребінець чарівний. Що за птах цей, дітки? Так, це півень. Ну що, здогадались, чиє це пірячко? Так, це пірячко півника. Ось ми й знайшли господаря пірячка. А маленькі каченята запрошують вас разом з ними потанцювати.
Чи знаєш, чи знаєш ти танок маленьких каченят? А чи знаєш, чи знаєш ти танок маленьких каченят? А чи знаєш, чи знаєш ти танок маленьких каченят? Вивчаємо всі разом ми танець каченят. Руками ти махай, як крилами, за нами повтори. Анумо, крилами змахни ти, вгору вниз, на місці покрутись, хвостом ти поверти, та щиро посміхнись. А чи знаєш, чи знаєш ти танок маленьких каченят? А чи знаєш, чи знаєш ти танок маленьких каченят? А чи знаєш, чи знаєш ти танок маленьких каченят? Вивчаємо всі разом ми танець каченят. Кря-кря, скажи, та знову повтори, ще раз затупоти, присядь навпочіпки, Та покрутись, а потім зупинись, хвостом ти поверти, та щиро посміхнись. А чи знаєш, чи знаєш ти танок маленьких каченят? А чи знаєш, чи знаєш ти танок маленьких каченят? А чи знаєш, чи знаєш ти танок маленьких каченят? Вивчаємо всі разом ми танець каченят. Руками ти махай, як крилами, за нами повтори. Анумо, крилами змахни ти, вгору вниз, на місці покрутись, хвостом ти поверти, та щиро посміхнись.
Сподобалось вам танцювати з каченятами? Ой, подивіться, щось тут не так. Здається, тут хтось зайвий. Уважно роздивіться та назвіть. Звичайно, це кошеня. Як ви гадаєте, чому? Півень, курка та гусак – це птахи, а кошеня – тваринка. Кошеня дуже засмутилося, бо вважає себе теж пташкою. Давайте пояснимо йому, чим вони між собою різняться. У котика ніс, а у півника дзьоб. У кошеня вушка, а у півника гребінець. У кошеня чотири лапки, а у півника дві лапки зі шпорами. У кошеня тіло вкрите хутром, а у півня кольорове пір'я. Хоч і не стало кошеня пташкою, але став він добрим другом для птахів, нікого не ображає. І за це півник подарував йому пір'ячко. Ось прийшов час годувати птахів. А чим бабуся їх годує? Травкою, різним зерном, кукурудзою, спеціальними кормами з вітамінами. Ось ми з вами відшукали господаря пір'ячка, побували на пташиному подвір'ї, з'ясували, чим кошеня відрізняється від птахів. Але нашій цвітарінці пора вирушати в дорогу. Вона з нами прощається. До нових зустрічей!